В Epic Games стартувала щоденна святкова роздача ігор, тож долучайтеся, хто пропустив цю новину, адже вже було роздано декілька проєктів. Якщо ж через роздачі не буде того, чого хочеться, теж не проблема. Адже в тому самому Steam теж стартував святковий зимній розпродаж, тож саме час прикупити, що давно хотілося. Вітаю, піпле! Це новий дайджест, перед яким я хочу привітати вас з Різдвом та прийдешнім новим роком. Побажати завжди вірити у власні сили, ніколи не здаватися і бачити щастя в простих речах. І, звісно, що перемоги. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. двадцять четвертого квітня вийде величезний мод для Фоллаут чотири Fallout London. Обіцяють багато контенту, включаючи зброю, броню, одяг, п'ятнадцять локацій міста, відтворених у сеттингу Всесвіту, та багато іншого. Виглядає досить круто. В G T A шість не буде повій. Це пояснюється тим, що історія буде не про брата та сестру, а в стилі Бонні та Клайда. А беручи приклад з ер ді ар два, де акцент був на персонажах та взаємовідносинах, зради з іншими неписами просто недоречні. Але побачимо, побачимо. А вісімнадцятирічний хакер, який зламав і злив білд G T A шість, дозливався. Він засуджений до довічного терміну в тій самій лікарні. Влучніше сказати, договорився, адже на засіданні він несамовито заявляв, що продовжить далі зливати ігри після виходу з ув'язнення. Тож тепер сидітиме там, доки лікарі не вважатимуть його адекватом. G T A п'ять, у свою чергу, покине Game Pass. Про це почали повідомляти користувачів у додатку Xbox на П К. Гра у Game Pass зникне вже тридцять першого січня. Тю, а розробники Lies of P задоволені тим, що їхня гра була з першого дня в Game Pass. А як же G T A? Починаючи з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, кожні шість тижнів буде виходити апдейт для Starfield. Ось контент, що додадуть, і там буде чудо – карта міста. Хакери злили один терабайт даних проєктів Insomniac Games, адже студія відмовилася платити викуп у свій час. Скажу лише те, що Marvel's Spider-Man два буде на П К. Ну, ще злили грабельний білд Wolverine зі спойлерами сюжету і ще багато всього, та, сподіваюся, не критичного. Колеги ж по індустрії підтримали Insomniac Games після нещодавних витоків. Наприклад, автори Max Payne і Alan Wake два назвали витік безчесним і ганебним, цитата, а розробник God of War відправив їм емодзі. Також зі словами співчуття вийшла і сі ді пі ар. Самі Insomniac сказали, що розробка продовжується в звичному темпі. Незрозуміло, чи пов'язано це зі зливом, адже новий павук комерційно успішний, вже триста дев'яносто мільйонів доларів при бюджеті триста п'ятнадцять мільйонів доларів. Та Sony наполягає на скороченні кількості співробітників Insomniac на п'ятдесят, а то й сімдесят п'ять осіб, навіть якщо це потребуватиме припинення розробки наступної гри за мотивами Ratchet енд Clank. Не знаю, що відбувається з тими зливами, адже у Ubisoft за останній тиждень теж вкрали дев'ятсот гігабайт даних. Студія вже розслідує витік.
Якщо ви скучили за ремастерами, то ось. Інсайдер Нік Бейкер каже, що, можливо, перші частини God of War отримають ремастер, ймовірно, десь у дві тисячі двадцять четвертому році, за гірших обставин у дві тисячі двадцять п'ятому. За даними витоків від Sony, трилогія God of War найпопулярніша у каталозі ігор Sony, тож не дивно, якщо це виявиться правдою. До того ж, релізнути ще один ремастер набагато легше, ніж створити щось нове, чи не так? Директор Bethesda Game Studios Dallas покинув студію. Останніми роками Тардіф активно брав участь у розробці Fallout сімдесят шість та її оновлень «Ядерна зима» та «Мешканці пусток». Крім того, він також зробив свій внесок у проєкти Doom дві тисячі шістнадцятого року, Rage і Elder Scrolls Blades, а також інші проєкти Bethesda. Раніше Bethesda Game Studios Dallas називалася Escalation Studios до її придбання компанією ZeniMax Media у дві тисячі сімнадцятому році. Тардіф був один із засновників Escalation Studios. Тож не остання людина, так би мовити. Тим часом кількість гравців Fallout сімдесят шість перевищила сімнадцять мільйонів, за що подякувала компанія. Друзі, хочу подякувати спонсорам та патронам каналу, а також за ваші разові донати на банку по збору П К. Якщо є можливість і вам подобається контент каналу, це буде найкращий подарунок. Дякую. І продовжуємо. Студія Naughty Dog вкотре вирішила відмовитися від створення мультиплеєрної частини гри The Last of Us. Вони заявили, що реліз такого проєкту вимагав би спрямувати всі ресурси на підтримку після випуску, що серйозно позначалося б на розробці майбутніх одиночних ігор. Тож наразі компанія зайнята роботою над кількома синглплеєрними проєктами, про які вони повідомлять пізніше. Раніше вже була інформація про проблеми розробки, потім ніби це спростували, потім що знову розробляють. Тепер знову ні, коли вони там визначаться, не зрозуміло. А Bend Studios, ті, що розробляли Days Gone, працювали із Naughty Dog над неанонсованим проєктом. Це відомо зі сторінки аніматора студії у LinkedIn. Може, це й була мультиплеєрна гра, яку відмінили, але це хто зна. Bend Studio треба Days Gone два розробляти, а не по проєктах кидати і крила обрізати. До речі, в мережі з'явився злитий скріншот з головного меню гри, на якому зображені бойова перепустка і внутрішній ігровий магазин, тож може воно й на краще. Також Naughty Dog вимкнула коменти під постом з інфою про відміну мультиплеєра, бо отримала шквал критики. Вся розробка ж зайняла близько чотирьох років і так і не побачить світ. Можливо, ну, можливо. Bloober Team уклала угоду з компанією Skybound, власниками франшиз The Walking Dead і Invincible. Згідно з угодою, польська студія розробить гру на основі інтелектуальної власності, що належить Skybound. Офіційний реліз проекту під кодовою назвою R заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, та сама Bloober Team була удостоєна призу від Асоціації критиків і професіоналів ігрової індустрії в рамках The Horror Game Awards двадцять двадцять три. Розробники перемогли в номінації «Найочікуваніша гра» за майбутній ремейк Silent Hill два. Журі премії вважає, що повернення цієї культової гри є найбільш очікуваною подією для всього жанру жахів. Мені здається, мало хто так не вважає.
За листопад та грудень Call of Duty Modern Warfare три і Warzone було забанено понад двадцять три тисячі акаунтів гравців, які використовували чити. Про це стало відомо з повідомлення на офіційній сторінці оновлення гри в Twitter, X Twitter. Згідно з даними від розробників, останнім часом у систему розпізнавання читерів Ricochet було введено нові алгоритми пошуку заборонених програм. Тож це дозволило зменшити кількість нечесних гравців, які були великою проблемою для спільноти код в останні місяці та й загалом. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Журналіст Джеф Граб підтвердив плани з випуску PlayStation п'ять Pro у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. За заявою, нова консоль буде приблизно на шістдесят відсотків потужнішою за базову версію і випереджатиме PlayStation п'ять удвічі за швидкістю трасування променів. Крім того, консоль буде обладнана технологією масштабування на базі машинного навчання, аналогічної технології D L S S від Nvidia. До речі, станом на дев'яте грудня було офіційно продано поставлено п'ятдесят мільйонів PlayStation п'ять. Twitch скасував майже всі нововведення. Знову заборонено стриптиз, боді-арт, процес малювання хентаю тощо. Залишили лише один пункт. Можна стрімити ігри з рейтингом вісімнадцять плюс, які не є симуляторами.
Ну і.
Activision Blizzard оштрафували на п'ятдесят чотири мільйони доларів за позов щодо сексуальної дискримінації. Раніше компанія по-різному оплачувала працю співробітникам на підставі гендеру, а також мали місце сексуальні домагання. Наскільки це правда, хто зна. Угода з федералами за вісімнадцять мільйонів доларів не допомогла. Ну дійсно, поділіться грошима, шкода чи що. До речі, Боббі Котік покине Activision двадцять дев'ятого грудня. Він пропрацював у компанії тридцять три роки. З моменту, як він став генеральним директором корпорації в дев'яносто першому році, її капіталізація збільшилася з десяти мільйонів доларів до більш ніж сімдесяти мільярдів доларів. Tencent зазнала збитків у розмірі п'ятдесят чотири мільярди доларів через нові норми для онлайн-ігор від китайського уряду. Вартість акцій цього гіганта впала на шістнадцять відсотків, тоді як акції NetEase зазнали ще більших втрат на тридцять відсотків. Причиною нових рекомендацій стали величезні витрати гравців на мікротранзакції, що стало нормою для китайських ігор і Китаю загалом. Нові вимоги включають встановлення обмежень на витрати у онлайн-іграх, відміну винагород за вхід у гру, обмеження великих чайових для гравців, які транслюють гру, і введення шістдесятиденного терміну на отримання затвердження від регулюючого органу після випуску гру. Коротше, душать. А ось так виглядає п'ятнадцятисекундний тизер короткометражки Stalker Shadow of the Zone, про яку я вже колись десь розповідав. Фільм очікується в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що на той самий фільм зібрали триста тисяч доларів на Кікстартері. Рубрика «Що там в орків?» В Steam з'явився симулятор оператора F P V дронів від росіянців. Посилання я лишу в описі. Зайдіть та киньте репорт, порушення закону чи наклеп. Зрозуміло, хто пише, що іксменів можна вбивати, це теж можна зарепортити. Коротше, ви знаєте, що робити.
У Р Ф хочуть узяти контроль над ринком відеоігор у свої руки та контролювати доходи Steam і Epic Games Store. Хочуть, щоб платежі геймерів проходили не через платформи, а через єдиний центр обліку переказу ставок. З кожної транзакції будуть стягуватися відсотки і перенаправлятися на підтримку російських розробників. Нюанс лише в тому, що всі видавці і так пішли з країни. Тому навряд чи вони будуть ділитися інфою про продажі. Але ні, анекдот дня ось. Atomic Heart стала найпопулярнішою грою в російських піратів у дві тисячі двадцять третьому році. Її качали частіше, ніж Baldur's Gate три чи Cyberpunk Phantom Liberty. А сервери Day Before, детальніше дивіться у відео в підказках, буде відключено через місяць, двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки компанія-розробник Fntastic припинила свою діяльність. Вони там після лютого скаму ще й подякували. Вони там після лютого скаму ще й подякували за підтримку і нового року щасливого побажали. Ну ладно, ще один анекдот дня. Попередні замовлення смути, про яку я розповідав от в цьому відео, стали доступні і в зарубіжних країнах, але є нюанс. Для покупки потрібні обліковий запис V K Play і картка російського банку. А ще там лише російська мова, тож це типу відповідь санкціям, розумієте? І на кінець, кіберспортсмена дискваліфікували з турніру з Warzone за те, що він дивився на Twitch Бікіні Стрім. Під час перерви замість відточування аїму він вирішив, що й так все вміє, і ввімкнув трансляцію, на чому його і спіймали. Та з іншої сторони, за що? Це ж лише Twitch. На цьому в мене все. Переходьте до телеграм-каналу, щоб не пропустити анонс новорічного стріму, що пройде на цьому каналі. Буду радий вас всіх бачити. Звісно, тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, і окрема дяка за ваші разові донати спонсорам та патронам. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.